Я не один. Зі мною вірний друг завжди. Мені не сумно, бо він завжди в усьому радує мене. Його любов я відчуваю щосекунди. Його надія зміцнює мене. За мене він життя своє віддав. І він довів, що він любити вміє, що він життя дарує нам. Його є слово вирішальне. Я хочу бути в мирі з ним завжди. Він всі гріхи мої прощає, дарує світлий шлях завжди. Без нього я життя не уявляю. Без дружби з ним все марнота та пустота. Христос, я дякую, що ти зі мною. Амінь.